Всім привіт! Давно не виходив. Я думаю, є така можливість. Треба зняти. Значить, були такі випадки, коли я був після операції, проходив реабілітацію і, ну, так, дуже довго, по суті, нічого такого не робив. Такі легенькі роботи. Ну, таке, зараз, по суті, роблю те, що я відчуваю по собі, те, що я можу робити. По мотоблоці, значить, по мотоблоці я працюю потроху. Значить, мотоблок працює в мене зараз, все нормально з ним. Єдина була проблема, оце 2 роки підряд, взиму як постоїть, і виходить, на весну, коли я завожу мотоблок, ну, коли вже починається сезон, треба працювати, треба регулювати клапана. Не можна дьорнути стартер дьорнути, вона щось клинить, получається. Ну, коротше, клапана регулює, тоді вона працює в сезон. І все. І зараз вона працює, все хорошо, добре.
Якісь там зміни, ну, таких змін нема нічого. Городини фрезував, по суті, сам. Якби трактора не наймали, бо городи були пахані у нас. Значить, оце 5 соток наша ділянка, потім там десь 15 соток ми взяли сусіда там, і там ще, по-моєму, 5 соток також взяли там одні людини, виходить. І ото все я сам фрезував мотоблоком. Тобто трактор тут не був, бо земля була пахана, то в принципі я попробував сам. Ну, така площа велика, що мало так, в принципі, але нормально, пофрезував, значить мотоблок справляється. Значить, у дворі, виходить, ми, якщо пригадуєте, то тут був у нас компостер, і отут у нас була теплиця, парничок. Тут така була загородка, значить, оце все я убрав, виходить. І перенесли туди, прямо до города. І тепер така більша площа стала. Тут у нас такі деревця ростуть, це черешня росте. Навіть одна є, бачите, яка, ой, яка. Але що така гарна. О, курочки як бігають. Оце у нас тут такий компостер, виходить. Закладка в цьому році. Значить, весною зробив. І оце буквально, ну там, коротше, спочатку було листя там таке, що вигрібали, з двора там сюди накидав, потім кукурудза була з города, сюди накладав. І потім пішла там трава була, зелена, маса там все. І це буквально 2 неділі назад десь я таку траву наложив, вона була до самої гіляки була, така куча була. Дивіться, наскільки вона впала. От уявіть собі, отака була куча і наскільки вона була впала. Я їй трохи був пролив для компостування, там якісь мікроби, якісь такі ці. Коротше, для компостування. І може воно щось дало, бо я так дивлюся, вона і далі ще присіла.
Ну, нормально якраз. Тобто можна накладати, накладати. Значить, по скважині. По скважині, виходить, я, значить, поміняв був сам ручний насос. Купив, значить, купив, вона там така невелика, така маленька, виходить, нержавейки. Значить, виявив, ну, типа, то есть поставив. Ось така ручка була в комплекті, отут таки трохи добавив був. І качаю воду. Значить, набагато легше стало качати. Тобто, дуже легко. Якщо так подивитися, і водичка побігла. Значить, виноград. Виноград я посадив оце палки. Тут, виходить, 9 кущів. Молоденький там попідв'язував, щоб вітер не поламав, але отут була у мене поламалась. Ну, я бачу, там почка вже виросла, воно де маленька. Виростає, появляється. Але земля така, непонятна, якась така сухенька. Компостер, тобто компостна яма. Якщо пригадуєте, тут я таку яму копав на всю ширину города, виходить. І там також закладав був усе, органіку всяку. І дивіться, де що поставали, там картошка росте, воно, горіх росте, видно насіння. І ось де горіх росте, ну це якийсь слабенький, воно де горіх. І там воно горіхи повно. А ось де картошка росте в самому компостері. Ну, компостні ями я маю на увазі. Навіть почала цвісти. Не знаю, що там буде, що не буде. Поріжки, значить, тут такі поріжки такі слабенькі, а це якийсь сорт. Такий класний сорт, капець. Я просто такий сорт обожаю. Ягоди такі великі прям. Дивіться, яка краса. Це якби такі всі сорта були, ой, було б хорошо. Такі великі.
Зараз пройдуся по картоплі, бо в оприскувачі там трохи залишилося не використане. Да. Що не садиш, що не росте, за всіма треба дивитися. Ого, дивіться, скільки воно, дивіться. Ой, капець. Облупилися, сидять вони. Нате вам. Потравіться, гади. Ну, що робити, це щиток не буду крепити. Так, значить, обробив я виноград від всяких шкідників і хвороб. Бо там на винограднику я побачив, там була хвороба. Значить, обробив я біопрепаратами. Там комплексні. Там різні варіанти, там, по-моєму, 4 варіанти були. Все в одну воду і обробив біопрепаратом. Так, значить, зробив для полива. Отак притягнув трубу по городу. І так кинув магістраль посередині городу, вивів такі краники, щоб один шланг тільки розмотав, підключив і поливаєш, коли треба.
Як раніше було, що розматував ці шланги, по городу притягував і потім поливали город. А тепер, ну, отут такий єдиний пластик, треба ще щось доробляти, бо шланга підключав і тут десь прокапує. Таке собі. Позабував так помідори, палки. Палки на помідорах. Дуже багато палок вийшло. Залишилось таки підв'язати. Значить, отак от зробив таку роботу, в принципі, за один день. Ну, не за один, за два. Нормально, мені подобається.